Українські військові вже майже рік працюють із французькими самохідними артилерійськими установками, які регулярно насипають на фронті. А нещодавно надійшло ще дев'ятнадцять свіжих від Данії. Росіяни оголосили за ними справжнє полювання, як за «Хаймарс». Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про САУ «CAESAR».
Заряджено, готовий!
Другий готовий.
Перший залпом один шість сім. триста тридцять три.
Розробкою САУ «CAESAR» займалась французька фірма «Nexter» з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Перші військові випробування здійснили у дві тисячі третьому, серійно почали випускати з дві тисячі сьомого року. «Цезарями» тоді почали заміняти гармати Ті Ар Еф один.
Варто говорити про те, що в цій розробці французькій, ну, скажімо, В П К поєднав три основні речі. Це калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина ствола п'ятдесят два калібри, ну і відповідно цифрова система керування вогнем і колесна база.
«Цезар» – це французька абревіатура, яка перекладається як вантажівка, що оснащена артилерійською системою. Її основне призначення – це знищення живої сили, ворожої артилерії та бронетехніки. Важить САУ трохи менше вісімнадцяти тонн, сама гаубиця довжиною десять метрів і завширшки два з половиною. Установка має броньовану кабіну на п'ять людей. Екіпаж захищений від куль калібру сім шістдесят два та уламків від снарядів.
Екіпаж на момент безпосередньо бойової стрільби працює безпосередньо, ну, в полі. Ну, це свідомий вибір розробників, скажімо так. Основний компонент робився на її маневреності. Тобто виїхали на бойове розвертання, то відстріляли і, відповідно, згорнулися і поїхали.
На озброєнні «Цезар» має сто п'ятдесятип'ятиміліметрову гармату, довжина її ствола п'ятдесят два калібри. Це дає змогу забезпечити ведення вогню на відстань у двадцять кілометрів звичайними снарядами, активно-реактивними до п'ятдесяти. Комп'ютеризована система керування вогнем з використанням супутникової навігації проводить наведення на ціль в автоматичному режимі.
Автоматика працює, тобто скорочений час заряджання, плюс відповідна скорострільність до шести снарядів на хвилину. Плюс, ну, використовують власне снаряди з покращеною аеродинамікою, активно-реактивні снаряди.
Для стрільби використовуються уламково-фугасні снаряди, касетні, навіть димові та освітлювальні, ну і, звичайно, активно-реактивні, а також протитанкові під назвою «Бонус». Всього боєкомплект вміщає в себе до вісімнадцяти снарядів.
Це звичайний стандартний снаряд, ми можемо перевести в бойове положення. Тобто розрив буде при, ну, при дотику з землею, землею або при розрив буде у воздусі.
Серійно для французької армії виробляють боєприпаси «Огре». Вони здатні пробити броню товщиною у дев'яносто міліметрів. Основний козир в руках наших артилеристів – активно-реактивний снаряд «Екскалібур». Він має дальність у сорок шість кілометрів саме з цієї САУ. А інерційна та супутникова навігації зменшують можливість похибки.
Основна перевага – це відхилення від, власне, до кількох метрів від цілі. Той час, як у радянських, російських САУ, там серйозний радіус відхилення.
Базову САУ «Цезар» побудовано на колісному шасі формулою шість на шість Рено, тому вона набирає швидкість по шосе до вісімдесяти кілометрів на годину. Це перше в світі САУ на базі автівки. Запас ходу шістсот кілометрів. Окрім базової версії, Україна має модифікацію від Данії. Їхні САУ використовують колісну базу з формулою вісім на вісім «Татра». Максимальна швидкість сто кілометрів на годину.
Якщо відповідно шість на шість, вага, здається, якщо не помиляюся, до дев'ятнадцяти тонн, а там, якщо вісім на вісім, до тридцяти тонн. Відповідно, боєкомплект у французької версії там вісімнадцять снарядів, а вже відповідно у цій версії вісім на вісім до тридцяти снарядів. Ну і плюс вісім на вісім має більшу прохідність. Це знов таки, ну, такий серйозний компонент, який впливає на мобільність всіх САУ.
САУ обладнана системою керування вогнем «Сігма тридцять». В неї входить радар, який вимірює початкову швидкість снарядів, поставили розробники і балістичний блок управління.
Наша задача тільки вести координати і все. Я можу це зробити в дорозі або в залежності від того, де ми встали, він вираховує вже дані по цілі. Боєзапас. Метеодані таке інше. Тест статусу бачимо зелене-зелене. Це червоне, це нормально. Воно завжди таке. Все працює, все добре.
«Цезар» значно потужніша за російський аналог «Мста-С», дальність стрільби якого не перевищує двадцять чотири кілометри. Це створює перевагу нашим військовослужбовцям у контрбатарейній боротьбі. За даними порталу «Орок», за дві тисячі двадцять другий рік росіяни втратили сімнадцять таких САУ «Мста-С», а у цьому році, за повідомленнями порталу «Мілітарний», більше десятка.
Те, що наразі відбувається на Запорізькому напрямку, на Донецькому, коли раз по разу з'являється повідомлення про знищення Мста С, це от якраз робота цих САУ «Цезарів». За рахунок тактико-технічних характеристик і дальності ураження ми можемо нав'язати успішний характер контрбатарейної боротьби.
Перші вісімнадцять «Цезарів» Франція передала рік тому. Цього року має надійти ще дванадцять, саме від Парижу. Окремо Україна отримала і дев'ятнадцять САУ «Цезар» від Данії з колісною базою вісім на вісім. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.